Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, які проблеми можуть на вас очікувати, коли ви будете перетинати кордон. Нещодавно ми записали відео, як правильно проїжджати кордон, коли ми повертаємось в Україну і хочемо розмитнити автомобіль. А сьогодні ми вам розкажемо про 7 проблем, які можуть вас очікувати на кордоні, і якщо ви будете про них знати, відсотків 50, що ви вже на них не попадетесь. Але перед тим, як ми почнемо, поставте цьому відео лайк, підтримайте наш канал своїм підписом, і ми будемо дуже раді вам допомагати в майбутньому в розмитненні. Отже, поїхали. Перша проблема, яка може очікувати на вас на кордоні, це відсутність в базі документів. Що мається на увазі? Коли ви повертаєтесь в Україну, ми, як митні брокери, робимо вам ПДшки або по закону ПДГ – попередня декларація для громадян. Ви приїжджаєте на кордон, щасливі, довольні, що пройшли польську сторону, або румунську сторону, або молдавську сторону, заїжджаєте вже в Україну, і український митник вас зустрічає і каже, що ваші документи, вони не б'ються в базі. Тобто якісь проблеми з базою, щось там ваш брокер неправильно зробив, можливо, ви щось неправильно зробили, і потрібно чекати. Чекати, як кажуть, нужно ждать, нужно ждать. Дать щось, і тоді ти поїдеш спокійно. І, як правило, ця проблема відбувається, коли йдуть перезмінки, і кажуть, у вас якісь проблеми, ну, почекайте, наступна зміна заступить, можливо, щось виправиться. І наші люди починають в паспорт щось відразу класти, щоб їх пропустили, і проходять. Як боротися з цією проблемою? Потрібно, як мінімум, бути на зв'язку зі своїм брокером, позвонити до брокера, сказати, що в мене такі проблеми. Коли вони будуть бачити, що ви маєте конект зі своїм брокером, ви спілкуєтесь, вони скажуть, там, хай приїжджає, і вас пропустять. І тоді у вас, знаєте, ця проблема вас омине. Саме головне не переживати, бути впевненим собі, що все буде добре, і це діло закінчиться на вашу користь, ви будете переможцем цієї проблеми. Друга проблема – це, я її так назвав, проблема четвертої ранку. Чому? Тому що митники теж люди, і вони розуміють, що брокери, більшість людей о четвертій ранку вони сплять і відпочивають. І ви не зможете до свого брокера дозвонитися, вирішити питання, що вас пропустили через кордон без проблем. І коли ви вибираєте перетин кордону на ніч, або якщо так трапилось, можливо, що ви стояли в черзі, і ви підходите на ніч, і вночі різні проблеми. Також можу сказати, що база висить, скажуть, у вас з документами щось не то, скажуть, у вас якісь там, ви дуже підозрілий. Проблему можуть придумати будь-яку. Ви повинні зрозуміти, що весь перелік проблем, він такий невичерпний. Про нього, якщо всі проблеми, та потрібно 5 років вчитись про ці проблеми розказувати, їх так може бути багато. Але смисл такий, що ночі ви не зможете нічого вирішити, і вам скажуть, допоможіть нам, бідним, нещасним, і тоді собі спокійно поїдете. І ми через це радимо, якщо є така можливість, Перетинати кордон, коли день, коли є робочий час і коли ви можете бути на коннекті, коли ви можете дзвонити, коли ви можете чогось добитися. І зміни в цей час краще працюють. Хто перетинає кордон, вони знають, що буває, попадеш на якусь нічну зміну, яка пропустить там 100-200 автомобілів, і все, і став кордон колом. Також, хто дивиться наші YoShorts або підписаний нас в Тіктокі, ми показуємо, як один кордон Румунія просто взяла, ночі закрила, наша українська сторона. Далекобійники стоять, всі стоять. Отже, якщо є можливість, вибираємо перетин кордону днем, коли ще ви можете мати з кимось контакт. Далі, третя проблема – це авто не знято з обліку. Бувають такі моменти, коли люди повертаються і їм кажуть, ваш автомобіль не знятий з обліку. І такі країни, які не видають транзитні номерні знаки. А це в нас є Франція, можна не видавати транзитні номерні знаки, як правило, автомобіль їде на звичайних їхніх номерах. І кажуть, у вас автомобіль не знятий з обліку, якісь проблеми. І починають, знаєте, опять кажуть, ми можемо на цю проблему закрити очі, якщо ви нам допоможете. Але що потрібно робити, щоб не потрапити в таку халепу з приводу зняття з обліку? Всі документи, коли ви скидаєте вашому митному брокеру, якщо митний брокер оформив попередню декларацію і у вас є код цієї декларації, це означає, що ваш автомобіль знятий з обліку. Якби він був би не знятий з обліку, його брокер би не оформив. І якщо люди цього не знають, ними можна маніпулювати. А ви вже це знаєте, вас вже не проманіпулюєш. Четверте. Четверта проблема – це проблема перелімітів. І це вже така, знаєте, справжня проблема, яка виникає за вини водія. Що мається на увазі? По закону, хто дивиться наш канал, ви пам'ятаєте, можна вести на одну особу 50 кг вантажу або сума еквівалент 500 євро. Товари, наприклад. І якщо ми веземо більше, то ми порушники закону. І тоді вам можуть сказати, о, у вас переліміт. Але перелімітів боятись не потрібно. Чому? Якщо навіть ви і везете більше, ви можете цей товар, який переліміт, розмитнити на митниці за тарифом 80 євроцентів за 1 кілограм. Везете на 10 кілограм більше, заплатите 8 євро. Вам зроблять уніфіковану квитанцію, ви там кошти на кордоні заплатите і вас пропустять. Звичайно, якщо є можливість, то не робити переліміти, і тоді ви не будете лишні кошти переплачувати на кордоні. П'ята проблема, дуже така вона актуальна, вона є завжди майже на кожному кордоні, це проблема ксероксу. Ксерокс. Якщо ви не зробите ксерокс своїх документів, на кордоні вам залюбки це допоможуть. Але зроблять це за 300 гривень. Так що, якщо у вас є така можливість, є такі кордони, які на це закривають очі, пропускають без ксероксу документів, а є такі кордони, де ви підходите до митника, а митник каже, ондо, бачиш будка, Іди в ту будку або спускайся в той підвальчик, там тобі зроблять ксерокс. Бо у нас державної митної служби немає ксероксів. І ви туди підете, заплатите 300, 400, 500 гривень, вам зроблять декілька ксероксів і вас після того пропустять. Якщо є можливість, виїжджаєте, зробіть ксерокс документів. Вдома, ще перед виїздом, паспорт, документи на автомобіль лишніми не будуть. Потратите там 2-3 гривні і будете спокійні. Шоста проблема – це проблема доручення на перевізників. Коли ви замовляєте автомобіль для себе, і якщо цей автомобіль він доставляється перевізником, іншою особою, то ви робите на цього перевізника нотаріальне доручення. Ви доручаєте йому, що він перетнув кордон. Зазвичай митники раніше вони пропускали, якщо було доручення в системі, вони бачили, що є доручення, на телефоні пропускають. На що ми радимо? Ми радимо, щоб доручення було оригінальне. Щоб ви зробили доручення, ви перевізнику віддали оригінал і він поїхав з ним. Тому що трапляються такі випадки, перевізники нам скаржаться, що вони приїжджають на кордон, митник каже, в тебе нема доручення, давай 50 там євро, якась така була так такса в них. Або хтось може більше, хтось може менше. І отака є проблема. Так що коли перевізник везе ваш автомобіль і ви зробили на нього доручення, краще це доручення віддайте йому, воно вам не потрібно, і перевізник на кордоні він буде захищений цим дорученням, воно в нього буде на руках, він його показав і поїхав далі. Незважаючи, чи це українське доручення, чи це польське, передали і ви спокійні. Сьома проблема, і, можливо, найактуальніша проблема – це проблема черг. Чому вона дуже актуальна? Сьогодні в мене заїхала клієнтка, яка простояла на Устилузі 2 дні, і вона каже: Сергій, каже, ви навіть не уявляєте, як це тяжко. Хто не стояв в чергах, той не зрозуміє. А хто стояв в чергах, я пам'ятаю ті часи, коли ми стояли в чергах, день-два стоїш в черзі, це просто дуже тяжко. Що ми рекомендуємо нашим клієнтам? Не поспішайте вибирати кордон для перетину. Ми радили клієнтці приїхати на кордон Краківець, де черги менші, вона поїхала на Устилуг. Їй там ближче додому, тому що вона там з Рівного, тією стороною краще було заїхати. Але проблема в чому? Інколи краще по польській стороні спуститись на 100-200 кілометрів і зробити цей гачок круг, но перетнути кордон за 5-4 години, ніж стояти одну добу, 2 доби. Звичайно, перетин кордону вибираєте саме ви, через який пропускний пункт будете заїжджати. Але краще проконсультуйтесь зі своїм брокером. Ми нашим клієнтам завжди радимо. Дивіться, на тому кордоні стільки стояти, на тому кордоні стільки стояти, і у вас не буде жодних проблем. Ми сьогодні підняли таких 7 тем: це відсутність в базі, проблема 4 ранку, авто не зняте з обліку, переліміти, ксерокс, доручення на перевізника і черги. 7 проблем, але їх може бути набагато більше. І для того, щоб ви не потрапили в якусь халепу, тримайте завжди зв'язок з вашим брокером, і ваш брокер вам підскаже, як правильно пройти кордон і як правильно розмитнити свій автомобіль. І українці, саме головне і саме найкраще, що ми завжди вам бажаємо, це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!